Ще ніхто його не бачив, та в ліжечко дитяче він кладе під подушку подарунки і книжки. Хочу я побачити чудо. Сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спав, все чекав, чекав, чекав. Починає уже дрімати. Миколай зайшов в кімнатку. Він схилився наді мною і лоскоче бородою. Щось тихенько шепоче. Хочу я відкрити очі, а не можу, бо сплю я, Миколая люблю.